Друзі, вітаю! 24 січня сьогодні з вами знову Валерій Клочок, підсумки сьогоднішнього інформаційного дня. Кіт Келлог, спецпредставник Дональда Трампа з питань Росії та України, назвав фатальну для Путіна ціну на нафту. І схоже, що він не жартує, а також сказав, що заморожені активи, швидше за все, можна буде використати для того, щоб придбати для України зброю. Що за цими заявами стоїть, зараз вам розповім, але, будь ласка, перевірте, чи ви підписані на канал. Хто не підписаний, зробіть це. Тисніть на дзвіночок, ви не пропустите тут останні відео, які виходять на цьому каналі. Отже, Кіт Келлог давав інтерв'ю одному із американських телеканалів і сказав, що питання припинення російсько-української війни дуже важливе, а це можна досягнути, якщо тиснути на нафтову галузь Росії. Для переговорів це найсуттєвіший і найвагоміший інструмент, і це можна робити. І він наголошує на тому, що якщо, наприклад, знизити ціну до 45 доларів за барель, що по суті є вихідною точкою беззбитковості, що тоді буде робити Путін? Піде він на переговори чи не піде на переговори? Ну, в принципі, це риторика не нова з Білого дому Дональда Трампа. Трамп також говорить про санкції, але зараз Кіт Келлог підтверджує наміри Трампа і говорить про конкретну цифру. Як швидко зможуть Сполучені Штати Америки обвалити ціну на нафту? Теоретично це не буде виглядати так, що от сьогодні вони оголосили, а завтра ціна впала. Для цього, звісно, потрібен час. Але рухатися до цієї цифри Сполучені Штати Америки можуть дуже активно. За різними підрахунками потрібно буде часу, ну, максимум до півроку. І якщо цей процес розпочнеться, то зрозуміло, що для Путіна це буде дуже серйозним викликом, оскільки рахувати на Росії вміють, рахують часто до своєї кишені і також рахують і бюджет. І Набіулліна потім точно буде пояснювати Путіну, що виконати його потреби на фінансування російсько-української війни, як то він це бачить, просто нереально. Але тоді буде вибір у Путіна: або Набіулліна, або війна. Ну, я думаю, що він обере війну, але фінансів на неї не вистачить. Кіт Келлог це чітко артикулює. І також він сказав ще одну дуже примітну деталь. Дональд Трамп, відповідаючи на запитання журналістів стосовно допомоги Україні військової, сказав: "Побачимо". А Кіт Келлог сказав, що Трамп може використати заморожені російські активи для того, щоб закуповувати для України зброю. Але, друзі, це, ну, попахує трішки популізмом. Чому? Пояснюю вам, я вже розповідав неодноразово тут у своїх відео на каналі, що досягнути цього можна буде виключно, якщо Європейський Союз ухвалить відповідний закон про конфіскацію заморожених активів Російської Федерації. На сьогоднішній день досягнута лише угода між країнами-членами Європейського Союзу, які є тримачами російських коштів заморожених, що ці кошти будуть використовуватися на погашення того кредиту, який отримує Україна в рамках Великої Сімки. Це цифра 50 мільярдів доларів. Але не самих коштів, а доходів від них. Це дуже суттєвий нюанс. А в Америці коштів Російської Федерації заморожених дуже невеличка цифра, близько 10 мільярдів доларів, навіть менше. Мова ж йде про 300 мільярдів доларів. Ну, звісно, Трамп може потиснути на Європу, скаже, що ви повинні платити, якщо у вас немає грошей, ви використовуєте російські активи і платіть за зброю, яку ви будете купувати у мене. Це абсолютно очевидно, так зараз бачить цю ситуацію Келлог, але чи Трамп на це піде, буде в великій мірі залежати від того, якими будуть результати після перемовин Трампа та Путіна. Путін, я вам розповідав у попередньому відео, вже оголосив про свою готовність зустрічатися з Трампом і зробив офіційну публічну заяву. Мовляв, каже, ну так, нам треба поговорити з президентом США для того, щоб налагоджувати відносини. Сьогодні диктатор Путін говорить, звісно, одне, завтра інше, якою буде позиція, буде видно, але я вам відразу, друзі, хочу сказати і поточнити, що заява Путіна дуже красномовна стосовно того, що Росія фактично готова до переговорів. Єдине, треба розуміти, що буде предметом переговорів. Тим часом у Сполучених Штатах Америки триває внутрішня політика, всі намагаються догодити Дональду Трампу і, до прикладу, республіканець Палати представників Енді Оглс запропонував змінити Конституцію Сполучених Штатів Америки, аби дозволити Дональду Трампу переобиратись на третій президентський термін. Так і кортить сказати, є один правитель на Росії, Путін, і може з'явитися ще один в Сполучених Штатах Америки. Ну, принаймні так пропонують зробити, аби Трампа переобрати ще на один термін, він вже один термін був, і внести необхідно зміни до Конституції. Але зміни до Конституції Сполучених Штатів Америки проводяться не дуже просто. Потрібно, щоб була підтримка щонайменше 2/3 членів обох палат Конгресу, а також схвалення законодавчими органами 3/4 38, тобто усіх штатів. Це дуже і дуже багато, і зробити це буде дуже непросто, враховуючи, що намір дуже-дуже такий неординарний. Фактично закріпити можливість нову в Конституції для того, щоб Трамп перебував на посаді. Ну, свого часу Путін вніс відповідні зміни до Конституції Російської Федерації, ви це добре знаєте, обнулив свої терміни і став вічним президентом на Росії. Але я не скидав без важелів таких ініціатив, як і ініціатив, які сьогодні висуваються Трампом, наприклад, щодо територіальних претензій, тому що наміри дуже серйозні у Трампа.
І в Європі доволі обережно коментують, до прикладу, бажання Трампа перебрати на себе контроль за Гренландією, Панамським каналом. Швидше відповідають Трампу президенти чи прем'єр-міністри цих країн. А от лідери інших країн Європи воліють мовчати, побоюються Трампа. Направду так і є. Глава дипломатії Європейського Союзу Кая Каллас надіслала відкрите запрошення новому держсекретарю США Марко Рубіо, аби той відвідав зустріч з представниками Європейського Союзу в Брюсселі. Ну, найближча зустріч така буде проводитися 3 чи 4 лютого, де, власне, будуть обговорювати нову безпекову рамку для Європейського Союзу, як Європа зможе себе захищати без допомоги Сполучених Штатів Америки. Можливо, там буде Марко Рубіо, ну, принаймні вона якраз і хоче про це поговорити. Але з Марко Рубіо хоче поговорити не лише увесь Європейський Союз, а і Данія. Зокрема, міністр закордонних справ Данії Ларс Льоке Расмуссен домовився із держсекретарем США Марко Рубіо провести зустріч разом з представниками Гренландії та обговорити питання арктичної безпеки. Розмова тривала телефоном 20 хвилин. Вони говорили нібито не про арктичну безпеку, а говорили про Україну, європейську безпеку та ситуацію на Близькому Сході. Ну і, зокрема, у заяві МЗС Данії мовиться про наступне. Питання безпеки в Арктиці не стояло на порядку денному, але було домовлено, що воно буде обговорюватися між Сполученими Штатами Америки, Данією та Гренландією пізніше. Ну, що мені вказує на досягнення певних домовленостей, які будуть формалізовані десь трішки згодом. А от яка формалізація буде? Ну, це вже питання, до речі, дуже цікаве. Ну і, друзі, у Словаччині дуже цікаво розгортаються також події. У різних містах Словаччини ввечері сьогоднішнього дня почалися протести проти політики уряду прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Фіцо наговорив багато різних дурниць, які не подобаються і багатьом навіть громадянам Словаччини. Гасло протестуючих «Словаччина – це Європа». Акції протесту проти уряду Фіцо організували ініціатива «Мир Україні» та опозиційні політичні партії. Але примітно, що на ці акції протесту зійшлося біля 15 тисяч чоловік, це немало. Але такі акції протесту проходять також і в Польщі, Німеччині, Чехії та Ірландії проти Фіцо. Ну, зібралися ті, хто і за Фіцо, там також мітинг дуже потужний, в лапках, звісно, там біля 40 чоловік протестуючих. Вони його захищають. Ну, як на мене, Фіцо обрав трішки неправильну риторику, а от опозиційні політичні партії абсолютно слушно сьогодні виходять на вулиці, тому що не можна допустити домінування проросійських політиків у країнах-членах Європейського Союзу, ще які є до того ж членами НАТО. Схожа ситуація зараз в Угорщині, але Орбан мовчить, він говорить менше багато, ніж Фіцо.
Втім, це не означає, що він буде дуже прихильним, наприклад, до європейських цінностей. Таких політиків треба змінювати, в тому числі і за допомогою вулиці. І на завершення вам, друзі, одна новина дуже промовиста із Верховної Ради. Ви знаєте, що нещодавно висунули підозру нардепу Віктору Бондарю за те, що він там організовував якісь оборудки і наживався на закупівлях в Укрзалізниці. Суд висунув йому звинувачення, точніше правоохоронці, але сьогодні суд відпустив нардепа Віктора Бондаря під заставу 100 мільйонів гривень. Про це повідомили в НАБУ. Це офіційне, друзі, повідомлення. Тобто Бондар вніс 100 мільйонів гривень застави. І це попри те, що депутата підозрюють в організації масштабної схеми відкатів на 140 мільйонів гривень. Ну, хороший профіцит 140 мінус 100, 40, певне, залишилося. На ці оборудки в Укрзалізниці, як я сказав, під час закупівлі кабелів у 2021-2022 роках. Депутата навіть не зобов'язали носити електронний браслет. У 2019 році Бондар, нагадую, був обраний до Верховної Ради як безпартійний самовисуванець у 191 округу у Хмельницькій області. Ну, звісно, Бондар не один такий там депутат, їх там чимало, але приклад показовий. Ну, так нас борються, друзі, із корупцією. Ну, хоча ще суду ж над Бондарем не було. Тому не поспішаємо звинувачувати його в корупції. Можливо, він взагалі буде визнаний судом невинний. І заставу йому повернуть. Ви думаєте, іронізую? Ні. Такі випадки у нас, на жаль, бувають. Друзі, на цю хвилину всі новини, які вам хотів повідомити. Підписуйтесь на канал, обов'язково поширюйте відео друзям, коментуйте, ставте вподобайки. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь. Все буде Україна!